Тому що вони роблять ну просто таке щось неможливо, неймовірне і дуже-дуже потрібно для наших хлопців. Дівчата, давайте я не буду вас представляти, будь ласка, кожна. Ви хто? Ні, це дуже прикольно, да, тому що ми знайомі вже 300 років.
Почнемо з мене. Да. Да. 350.
Два.
Да. Тетяна Антохіна, директор благодійного фонду Up Ukraine, місто Дніпро.
Меня звати Ольга Нечаєва, я з британського фонду Hopeful, і я організатор програм психологічного відновлення для ветеранів в Україні.
Так, давайте тоді по черзі. Ми зараз будемо говорити про саме програму відновлення ветеранів. Так? У мене є бумажка. На бумажці написано, що це програма створена за підтримки британського фонду Hopeful і британського ветерана і автора програм реабілітації моральної травми Саймона Едвардса. Хто це?
Це мій колега і автор цієї програми. Він ветеран британської армії, танкист, і він вже 25 років працює з моральною травмою, як це такий напрямок, якщо потрібно, я потім розповіду, що це таке, але він 12 років працює з різними благодійними фондами у Британії, в Сполучених Штатах, з програмами психологічного відновлення ветеранів. І він почав цю програму, створювати цю програму для України, але він розуміє так само, що виклики, з якими стикаються ветерани і українці, вони дуже різні і ну, не такі самі, як це те, що мають британські ветерани. І тому ми співпрацювали з багатьом центрами, ветеранськими центрами тут, щоб програма була максимально адаптована.
Ну, тобто, чесно кажучи, да, війна, вона завжди різна.
Так.
І те, що було раніше, наприклад, я не знаю, де містер Саймон воював, але наша війна, вона, ну, зовсім відрізняється від того, що було раніше.
Так. Так само. Тому що, наприклад, у Британії ця програма працювала з ветеранами Іраку, Афганістану, але так там ну як, військових відправляли в іншу країну воювати, а тут люди воюють за свою країну. Це інше ставлення до всього.
Ну, тут у нас виходу, ну, практично немає, тому що ми воюємо за своє. Добре. Програма створена, вона має певну архітектуру. З чого все починається?
Ну, є два основних принципи програми. Перше – це розмовне коло. Це така традиція воїнів, яка була ще у козаків багато століть тому, і наприклад, у Сполучених Штатів, там ще індіанці цим займалися. Це розмовне коло. Це коли воїни збираються і можуть обговорювати, висловлювати свій досвід, свої почуття у колі рівних. І це другий важливий принцип. Це програма будується за принципом рівний-рівному, вона не клінічна.
Тобто це не психологи приходять чомусь повчати, це ветерани допомагають один одному. Але, як ви сказали, там є певна структура, яка допомагає пройти такий психологічний, емоційний шлях.
Якщо є люди, які чомусь не знають ще, ну, протягом стількох років, то наші бійці називають друг друга братиками. І це братерство. І брат допомагає брату. Правильно?
Так, побратими, так.
Так.
Танюш,
Так.
навалюй, яким чином ти ну, я знаю, що ми з тобою спілкувалися вже дуже на багато різних абсолютно тем із бізнесу, із маркетингу, із реклами.
І діти, і відпочинок.
А тут гоп, і отака історія.
Да. Ну, ти просто про це не знав, про цю історію. Я тобі приходила, розповідала про як діти підтримують ветеранів реабілітації. І ми з Олею знайомі давно і дружимо. І коли з'явилася можливість позвати Олю до Дніпра, я позвала, і Оля з радістю відкликнулась не просто приїхати до Дніпра в гості, Оля часто в Дніпрі, а іменно провести програму. Відкликнулись також до нас управління ветеранської політики міста Дніпра, надавши свою територію і допомагають з проведенням цього нашого заходу, з нашої зустрічі з ветеранами. І ось так, це одна із частин реабілітаційних програм, які ми шукаємо по різному світу, спілкуємося з різними організаціями і партнеримось разом для того, щоб допомагати ветеранам.
Дівчат, я розумію загалом концепцію цього всього, але давайте зараз трошки розповісте, як саме, ну, якими степами це все йде, з чого починається і чим закінчується.
Так, Олечка зараз розповість, да.
Так. Це триденна програма. Як я сказала, там є така певна структура. Вона будується на кількох концепціях. Це не клінічна, це концепція шляху героя, подорож героя, коли людина проходить різний емоційний досвід і може як обдумати, опрацювати свій досвід з війни і обговорювати його в психологічно безпечній атмосфері. І це основне, що лікує. Є багато досліджень до такого ставлення, що коли людина може висловлюватися в колі рівних, і цю програму проводять так само українські ветерани, яких ми навчаємо проводити такі програми, Вони можуть по-іншому зрозуміти, для чого вони залишилися живими. Ці слова, які вони часто кажуть, що я прийшов до програми і часто думав про те, для чого я залишився живим. А зараз я розумію. І багатьох з них приходить потім до розуміння, що яка моя нова мета, коли я повернувся в цивільне середовище. Вони мають можливість відновити ці міцні зв'язки, які вони мали з побратимами на фронті. Тому що коли людина повертається, таких зв'язків, ну, не завжди є в його середовищі. І вони відновляють ці зв'язки з побратимами, і через ці зв'язки можуть відчувати, ну, як себе менш самотніми, розуміти нові цілі. Багатьох з них потім повертаються до нас навчатися, вести такі програми. Ми тому навчаємо, щоб вже були не потрібні ми. Наша мета, щоб ми були не потрібні, щоб ветерани могли один одного підтримувати.
Щоб далі самі-самі.
Так.
Да.
Да, от я додам, можна, Діма?
А, конечно.
Дім, це початок, це 3 дня, які будуть у вересні, з 22, 23, 24 вересня цього року, для того, щоб хлопці ознайомилися з цією програмою. І якщо в них є бажання, вони можуть навчитися стати фасилітаторами. Оце слово зараз.
Оце, да, оцей матюк, я його не розумію.
Це слово. Да.
Що таке фасилітатор?
І далі допомагати також своїм хлопцям, побратимам, і далі навчати таких ж також фасилітатор. Фасилітатор – це людина, яка має спеціально навчена людина навичкам проводити групу по закладеному сценарію, по всіх правилах, як повинна проводитися група, і далі також готувати таких же спеціалістів. Таким чином, у нас зараз в Україні не вистачає психологів, да, людей, які можуть підтримувати. І ця програма допомагає створити коло рівних, коло фасилітаторів, які далі будуть допомагати навчати, щоб хлопці могли зустрічатися і допомагати один одному в цьому колі.
Рівних.
Ти знаєш, в цьому плані, якби Фредді Крюгер до мене уві сни війшов, він би сказав: чувак, звернись до психіатра. Ну, питання. 3 дні. Це ж замало. Чи вистачає?
Це ж ні, 3 дні – це початок, це старт, це старт.
Чи це стартом?
Це вони проходять навчання ці 3 дня. Потім, коли вони кажуть, мені подобається, проходить час, вони її переварюють, цю програму, ми потім опять звертаємося. І що ви скажете? Далі у нас іде денне навчання уже стати фасилітатором. І більшість висловлює бажання стати. І зараз вже є 13 хлопців, які вже навчилися бути фасилітаторами. Двоє з них приїдуть проводити разом групою, показувати, що от вони такі ж з фронт, такі ж, як вони, вони такі ж ветерани, які пройшли свій складний шлях, і у кожного з них свій разний складний шлях не тільки на війні, а ще і в мирному середовищі. І що вони можуть, вони своїм прикладом показують, що от ви також можете стати такими спеціалістами. І плюс це ж ще додаткова професія. Далі можна вже проводити групи і працевлаштовуватися і отримувати ще заробітну плату. Не просто допомагати, а ще це може бути твоя професія на майбутнє.
Це і професія, і допомога своїм побратимам.
Да.
10 кроків. Ось я бачу вашу програму.
Угу.
Які 10 кроків? Давайте, ну, хоча б перші три.
Угу.
З чого? Дивіться, я не дарма задаю це питання. У мене дуже багато братиків, які воюють, і їм потрібна буде реабілітація таким чи іншим чином, тому що це буде психологічна, фізична, ну, будь-яка.
Угу.
Перші три кроки, от те, що вони зараз почують і скажуть: да, нам до вас.
Ну так, я б сказала, що основне відбувається на сьомому <laughs> кроці, який називається «Зустріч з темрявою». І це момент, коли людина усвідомлює для себе, опрацює ті моменти, які не були найважчі в його досвіді на війні або у поверненні. Тому що, як вже сказали, дуже правильно, що не завжди найгірший досвід був на війні, іноді найгірший досвід – це повернення, коли ти нікому не потрібен, ти відчуваєш, що ніхто тебе не розуміє.
І насправді потрібен, але у тебе таке чувство, що як би ти не потрібен.
Так.
Це відчуття
Оце почуття.
Так.
того, що люди тебе чи лякаються, чи ще щось.
Да, оце таке відчуття, яке дуже часто воно проявляється. І потрібно зрозуміти, що це відчуття це не є правдою, що ти не потрібен. Всі вони нам дуже потрібні. І ми всім ветеранам, які живі, хлопцям, яких вже немає на цьому світі, ми дуже вдячні. Це завдяки ним ми зараз можемо розмовляти з тобою тут в студії, ми можемо передвигатися, да, по місту, ми можемо дихати, і ми можемо жити все завдяки їм. І ми через цю програму бажаємо їм показати про їх відчуття, про різні відчуття, зустрітися, пройти по всім крокам, щоб вони відчули інше чувство, щоб вони відчули свою важливість і потребу нам в цивільному житті, для нас, для простих людей, вони дуже важливі.
Так.
Зі свого боку можу сказати, хлопці, пацани, чуваки, не соромтеся звертатись. Це важливо. Важливо спілкуватись між собою, важливо спілкуватись зі спеціалістами, важливо, так чи інакше перемога буде за нами, і потім нам потрібно буде вернутися в мирне життя. Тому не соромтесь, звертайтесь. До речі, Hopeful.org.uk, Правильно?
Так.
Да. Заходьте на сайт, і у нас сьогодні була унікальна історія. У нас сьогодні людина спілкувалася суржиком україно-англійським. <laughs> Це було чудно <laughs> для людей, які не звикли до цього. Але все ж таки дякуємо за вашу ініціативу, дякуємо за вашу програму.
Так.
Дівчата, давайте підсумуємо це все, куди звертатись, що робити, кому робити. Ну, коротше, вам слово.
Ну, я просто хотіла теж подякувати за довіру і сказати, що це нормально. Багатьох хлопців, хто приходить до програми, у перший момент є таке відчуття, ну, і опір, і скептицизм до того, що тут буде відбуватися. Це нормально, це зрозуміло. Я б сказала, просто майте трохи довіри спробувати. Тому що ми провели вже 9 таких, це буде 9-та програма в різних містах в Україні, і вона насправді допомагає. І будуть її проводити так само ветерани, і Таня краще розповідає, куди звертатися.
Да, зараз будуть проводити також ветерани і звертатися.
Так?
Ви зможете про це подивитися на соцмережах благодійного фонду Up Up Ukraine або на соцмережах і на сайті Управління ветеранської політики міста Дніпра. Сьогодні ми вже це виложимо форму реєстрації. І я думаю, що під пост, під нашим YouTube відео, яке ми запишемо, да, виложимо.
Да, звісно, всі коментарі, все буде, да.
Також ми в коментарі ми виставимо цю форму реєстрації, куди можна звертатися. Ми починаємо в Дніпрі це навчання, і далі воно буде йти далі і далі, далі будемо продовжувати. Ну і інші міста, хто хоче доєднуватись, вони також можуть звертатися, і вони також можуть розповсюджувати цю допомогу хлопцям, ветеранам.
А, як у нас тут їздять швидесенько.
Да.
Дівчата, дуже дякую вам за спілкування, дякую за допомогу для наших хлопців. Хлопці, не бійтеся, не сумуйте, звертайтесь. Це допомога ваша вам же. І потім ви ж своїм... Я без сльоз просто не можу сказати. Коротше, ви своїм пацанам будете допомагати самі.
Так, да. Ми просто на початку трошки дамо вам інструменти, які далі ви з цими інструментами зможете в цивільному житті допомагати іншим хлопцям.
Дівчатки, без молотка цвях не заб'єш. Дякую, дівчат. Наснаги вам. Величезне дякую за те, що ви робите. І хай це розвивається, хай це живе. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Велике інтерв'ю.